Ну що, огляд на мій новий майбах від моєї мами.
Це піздє. Коробки передачі нема?
Ні.
Я нажала отак легенько, пішло як по маслу.
Ага.
Це піздець не ага. Ого, не КамАЗа!
<laughs> Воно так тихе.
І тут блистить, і там світиться.
Дивись, тут коврики пухнаті.
А може я розуюся?
Ні, я розуюся. А ну-ка, махни рукою.
Ко мне. Блядь, давай сюда. О, знизу.
О!
Там гроші є, навірно.
Це холодильник.
Ніфіга. Голубці накрутю, поставимо туди. А, це колись ти ж в кіно тако не ж махнула. А що це таке? Якийсь телефон чи якийсь стіл? І це що вона альо, да?
Натискай кнопочку.
Ніхуя собі.
І...
Їде, бля.
Дивись, натискаєш, це воно охолоджує. Натискаєш ще раз, це воно вже підігріває.
Горить.
Як на пляжі, да?
Це фантастика.
Включили ми з мамою собі масаж.
А воно як кулачками мене внизу, вверху.
Угу.
Масаж, голубці, стаканчик. Що ще треба?
<laughs> сто грам.